Так, всім привітик. Сьогодні у нас 17 березня 2025 року. Ми з вами зустрічаємось о 13:00, зараз 13:00, і ми з вами в прямому ефірі в Інстаграм. А сьогодні я, по-перше, мене цікавить, хто буде дивитися, хто буде доєднуватися зараз і хто буде дивитися в записі. Підкажіть, будь ласка, чи є, чи бачите, ага, в записі не буде видно, точно. Хто зараз буде доєднуватися, підкажіть, чи бачите ви назву ефіру. Тому що я пробую писати назву, але мені не зрозуміло, чи вона зберігається. Сьогодні ми говоримо про те, як насправді проростає карма, з чого вона проростає і що потрібно робити. Зараз, секунду, я так негарно буде. <clears throat> Тому що багато з людей, багато хто не розуміє, як правильно потрібно ось це от кармічне насіння саджати і з чого насправді воно виростає. Зараз я спробую ще закріпити коментар. Так, зараз я пробую. У мене навряд чи це вийде. Да, в мене це не вийде. Ну, ладно, добре, будемо з вами говорити так. Привіт всім, хто доєднується. Сьогодні ми говоримо... О, підкажіть, будь ласка, хто доєднався, чи видно вам назву прямого ефіру? Я тестую, чи показує в мене Інстаграм назву прямого ефіру. Сьогодні ми з вами говоримо про те, як проростає карма. Дивіться, багато людей, вони не розуміють. Ну, дивіться, якщо ми вже почали розуміти, що таке карма, ну, плюс-мінус, вже карма з кожного утюга гримить ця карма, причинно-наслідковий зв'язок, що посієш, то й пожнеш. Вже в людей тут не відкладалося, але суть в тому, що люди тепер не розуміють, а як же насправді вона проростає. Видно, о, Тань, дуже дякую, супер, нарешті можна постійно не повторювати, про що ми говоримо. Так от, і зараз іде плутанина, а як же щось це кармічне насіння посадити, що має вирости, бо я роблю, роблю, і нічого в мене не росте, карма мені класно не приходить, привітик, карма класно не приходить, нічого не виходить, що я роблю не так? Давайте з вами розбиратися. Я прийшла зі шпаргалочкою, завжди готуюсь до будь-яких ефірів. Дивіться, кармічне насіння, ну, ми вже це аналогії вже тисячі ми з вами знаємо. Тобто, коли ми щось робимо, ми закладаємо якусь почву, насіння, да, от садимо щось, щоб потім з цього отримати те, що, власне, ми посадили. Кармічне насіння, ви повинні розуміти, що ви, якщо ви саджаєте гарбуз, то з нього не виросте полуниця, навіть якщо ви, не знаю, будете використовувати карту бажань, силу думки, привороти, завороти, яєчком повідкатаєте, це все одно буде гарбуз. І багато хто з людей, вони думають, що от я зараз замаскую ось цей гарбуз, який насправді в мене є, я його замаскую під клубничку, ну, бо карма ж дурочка, вона ж насправді ж не бачить, що у вас на думці.
І, значить, отримаю отак от, класну клубничка в мене виросте. Не виросте. Є така приказка, що посієш, те і пожнеш. Ми до неї вже звикли, да? Бумеранг, ось ця от вся історія. Але, дивіться, ви повинні розуміти, що ви не отримаєте те, що сієте, тому що ви сієте малесеньку частиночку, насінинку. Вона виглядає по-різному, да? Там, якщо це насіння якогось... Я не сильна в садоводстві, я прошу вибачення. Якщо це якась, напевно, квіточка, да, то це реально там ми сімена купляємо, насіння. А якщо це картопля, то ми кладемо картоплю, да? Але ми не отримаємо ніколи в житті те саме, що ми поклали. Ніколи ми не викопаємо назад ту саму насінину. У нас завжди буде щось інше, більше. Суть буде однакова, але виглядати вони будуть по-іншому, і воно завжди буде більше. Плоди вони завжди більше. Тому коли людина думає, що ну от я ж нібито трошки, да, якусь там пакость, якщо зробила, то ну я ж не ну там чуть-чуточку, то воно повернеться x10, x20, x100, тому що плоди посадженого, вони завжди більші. До речі, я не спитала, як мене чутно, мене добре чутно, видно і так далі. Поставте там плюсики якісь. Плоди завжди більше. І коли людина думає, що вона десь там, да, свідомо чи несвідомо щось зробила, не подумала, і так думає, ну блін, прилетить карма, карма прилітає в такенному розмірі, в 50 разів гірше, і людина хватається за голову і не розуміє, чому так, де я, ось, знаєте, от як ми звикли, особливо старше покоління, Боже, де я так нагрішив, да? Ми завжди звертаємось до Бога, ще й Бога сюди приплітаємо, вже не чіпайте, Господи, хоч Бога. І тому воно завжди повертається, дякую, дівчат, бачу, і воно завжди повертатиметься більше, ніколи плід не буде таким самим, як те, що ви саджали. Це якщо ми проговорили з вами, да, про сутність насіння, карма і так далі. Тобто, в чому суть, якщо коротко? Ну, те, що ми звикли, причинно-наслідковий зв'язок. Якщо зробив підлість, отримай підлість, але в X10, будь добр, да, тому що оплата вона завжди більша. Зробив добре діло, отримаєш в X10. Витратив, да, щедрість, якщо говоримо про щедрість, про благодійність, ти пожертвував 10 гривень, отримаєш 100 гривень. Це нормальна історія для карми, це така історія. Значить, карма працює нормально. Якщо ви віддаєте щось, а отримуєте в рази більше, у вас отак працює карма. Немає значення, чи хороша вона, чи погана, тому що одна однаково буде працювати і хороша, і погана карма. Йдемо з вами далі. А тепер сама підступна штука, яку всі не хочуть ніяк визнати про карму. Всім привіт-привіт, хто доєднується. Сама підступна штука. Люди думають, що карму можна обманути. Ну, я ж такий умний, я розумніший за всіх.
Наслухаються коучів всіх, кармологів. Ага, треба займатися благодійністю. Якщо я сьогодні пожертвую 100, то до мене повернеться 1000. І що роблять люди? Правильно, вони беруть 100 гривень і несуть, аби куди нести. Зустріли якусь бабусю, оплатили покупку. Задонатили зараз, боже, зараз вибір, куди поблагодіяти, отак от, отак от. Хоч хлопцям, хоч діткам, хоч ВПО і так далі. І вони такі шукають прям будь-яку посилання, будь-який збір, дайте я кину 100 гривень. Сідають і чекають. Чекають, поки до них повернеться 1000, 10, 20 мільйонів, 100, 148 тисяч гривень. А воно ж не повертається. Виникає питання. Карма не працює, все, карма неправильна, чого воно не так, що я зробив не так. Це хрень, це все ваша кармологія, бо воно нічого не працює. Я зробив добре діло, а мені хер целих, хер десятих повернулося. Чого так? Та тому що карма не дурочка. Вона зчитує думку. Ви не замаскуєте її діями. Дивіться, головна помилка, з чого проростає карма? Карма проростає не з дії. Не з дії. Ви можете хоч обкакатися, а донатити. Але якщо у вас в голові немає істинного бажання, допомоги, донату, поблагодіяти, якщо у вас в голові я доначу, щоб отримати назад, вам в житті ніколи не повернеться. Мало того, вам повернеться ще й погана карма, тому що це вмикається корисливість, це вмикається неістинне бажання. Карма проростає з думки. По-різному це кармологи називають. З мотивації, з рішення, з бажання, з наміру. Назва може бути різна. Ви можете для себе назвати як хочете. Я називаю це думка, тому що перше, що в людини виникає на рівні, не знаю, і фізіології, і всього, не дія. Тобто навіть якщо ми розуміємо, що нам гаряче, да, і ми палець забираємо, це не рівень тіла, це не рівень рефлексу, це рівень голови. Сигнал по нейрону дійшов до мозку, мозок тобі каже, думка, гаряче, а потім працює тіло. Все працює з думки. Карма проростає з думки. І ви можете скільки завгодно робити дії якісь, маскуючи їх, переводячи бабуляк через дорогу, оплачуючи їм покупки, займаючись благодійністю, волонтерством. Але якщо у вас в голові, Боже, як мене це все заїбало вже, і коли вже мені повернеться та карма, у вас нічого хорошого не вийде. Карму не можна обманути. Там збоїв немає. В небесній канцелярії немає збоїв. У карми немає збоїв. Це те, що працює без втручання жодних механізмів, жодних, неможливо збити карму, ви розумієте це чи ні? Вона не піддається виправленню, її не можна з Знаєте, хочу правильну думку донести, її не можна налаштувати. Вона за замовчуванням іде з вашої голови. Ви не можете, це потрібно, дивіться, ви не можете обманути реальну думку, істину. Карма проростає з істини. Це те, що ми з вами починали ефір. Якщо ви берете гарбузове насіння, гарбузове, істина, у вас є гарбузове насіння, бляха, немає в мене нічого. Хай це буде гарбузовим насінням. Ви берете його, ну перед вами, це ж не полуниця, правда? Ви ж це розумієте. Але ви будете, от, маючи гарбузове насіння, саджаючи його, але будете свято вірити, приговорювати заговори, приговори, робити візуалізацію, що це з цього виросте полуниця, та в житті з цього не виросте полуниця, що б ви там не робили. На рівні істини зчитується карма. Так само це працює з вашою головою, тому що ваші перші самі думки, основні інстинкти, вашу істину не можна обманути. Ви можете маскувати це як хочете. Це називається лицемірство, дволикість, там все, що хочете, може бути, підлості, там не підлості. Навіть якщо, знаєте, є така історія, коли людина нібито хоче зробити краще. Ну, тут треба розрізняти, це я вже трішки не ту тему вам хочу зачепити, але хочу проговорити, що інколи, от навіть якщо ви думаєте, що ви робите краще, типу, моя дія краще, ніж моя думка, не спрацює, зчитається і проросте думка. Навіть якщо ви свято розумієте, що ви думаєте неправильно, але ви так думаєте, ви розумієте, ви не можете це виправити до тих пір, поки ви реально не зміните мислення. Чому всі тренінги нам говорять, починайте з мислення, тому що це основа. Дивіться, збилася з думки, хотіла щось вам сказати. Хотіла щось вам сказати і забула. Ну, добре, коли воно до мене повернеться, я вам це проговорю. Так от, думка проростає. Якщо ми відповідаємо на питання ефіру, з чого проростає карма, карма проростає з думки, з наміру, з мотивації, з істини, те, що насправді закладено в тій чи іншій вашій дії. Хотіла поговорити, от, згадала, дивіться, про мотивацію. От, наприклад, хтось хоче, ну давайте відверто, всі хочуть стати заможними, багатими, да? Там долари, мільйони доларів, найпопулярніше <laughs> хочу мільйон доларів. Для чого він, звичайно, люди зачасту не розуміють, тому, звичайно, гроші не приходять, але знову то інша історія. Так от, і ваш намір, вас питають, для чого вам мільйон доларів? І всі, як один всі на тренінгах, всім привіт, о, дякую, всі на тренінгах на цих дебільних відповідають. Я хочу допомогти своїм батькам, я хочу дітей відправити за кордон, в Лондони, в Америки вчитися.
А я хочу задонатити на лікування дітей. А я хочу жити класно. А насправді в голові, знаєте, який сидить намір? Та я хочу, щоб ви всі повиздихали від заздрощів. Щоб подавились, отут став вам мій мільйон, я вам зараз всім докажу. То карма буде зчитувати цей намір. А ви можете кричати, що хочете. Донатити, ходити, бігати по дитбудинкам, по що хочете. Карма зчитує намір. Я хочу всім вам втерти носа, щоб ви подавилися за чашечкою водички, коли будете на мене дивитися. Як ви думаєте, чи з таким наміром взагалі треба вам ті гроші? От це ця історія. Да, тема дуже класна, я зараз постараюсь дуже коротко, вже скоро буду завершувати. Я вам обіцяла приклад історії фейкової з волонтеркою, зараз ми вже до цього підходимо. Так от, карма буде завжди зчитувати істину, ви не замаскуєте її. Ви можете замаскувати її зовнішньо, перед людьми, пойти, поулибатися, я мать Тереза, хочу всіх спасти, а в голові, Боже, як я хочу, щоб мене ота от коза, яка там 10 років тому мене, значить, отак обвалила брудом, побачила мене на моїй бехі новій, там якоїсь X5, з кешем, а я повз неї буду проходити, ще тако подивлюсь на неї, так швирну їй 100 баксів. Ну, ви уявіть просто, що зчитує Всесвіт. Скажіть мені, будь ласка, він зчитує, що ви хочете допомагати дітям, та не смішіть мої тапки, будь ласка, не смішіть. Ось так працює карма, завжди проростає з думки. А тепер давайте я вам хочу на конкретному прикладі. Чому? Тому що якось він прорезонував цей приклад, але я хочу розібрати його з точки зору карми, а не з точки зору осуду тих чи інших людей. Дивіться. Я не знаю точно, коли це почалося. Я сьогодні побачила, але знаю, що точно це вже плюс-мінус 2 дні йде. Да? Запостили, хтось зробив фейковий вкид про одну з волонтерок наших, що вона нібито бере гроші за публікування збору, щоб його закрити. Да? Там історія $500. Ну, коротше, може хтось бачив, поставте плюсики, зреагуйте, хто чув цю історію. Сьогодні вона закінчилась, нарешті розібрали, що то був фотошоп, фейк. Але дивіться, хто з точки зору карми постраждає в цій історії? Постраждають не ті, хто це зробив, тобто не ті, хто створив цей фейк, хто робив фотошоп, хто оцю от підлість затіяв, вони не постраждають. Постраждають ті люди, які цю какашку вкинули на вентилятор, розумієте? Я зараз вам поясню. Дивіться, людина, яка свідомо робила це, у неї що, який був намір? Або інформаційна війна, якщо ми беремо ситуацію в країні, або підгадити людині відверто, тому що не можна робити цю історію з наміром я пропіарю людину і в неї будуть закриватися збори. Ну, погодьтесь, максимально дивно. Да? Тобто тут закладений якийсь реальний намір, недобрий, Але він чесний. Людина з цим наміром створила цю історію, історія програлась, все, людина, звичайно, отримає своє, не переживайте, не потрібно бажати нікому зла і прочих прокльонів. Карма, вона долетить, вона обов'язково долетить. А ви, коли бажаєте іншій людині чогось поганого, ви таким чином забираєте їй свою, господи, вибачте, забираєте собі її погану карму. Йому нічого не буде, а вам буде. Ви повинні відповідати. Ви можете відповідати тільки за свою карму, тобто за свої дії. Те, що ви будете поносити людину по всьому, чому можна, людині від того буде тільки ліпше. Ви повинні це зрозуміти. Так от, ця людина, яка оцей заколот, скажімо так, зробила, вона своє отримає, її дожене. Давайте будемо впевнені. Далі, що відбувається історія з іншими людьми, які не мали абсолютно жодної інформації, точної, особистої по цьому поводу, по цьому приводу. Починають. О, ужас, подивіться, фу, там, значить, гинуть, ми воюємо. Зараз мене Інстаграм за ці слова забанить, ну, я думаю, я буду трішки їх підміняти, ви будете мене розуміти. О, як можна, скотина, гино. І куча, куча таких матеників, пабліки горять, сторіс людей горять, причому людей, які взагалі не зрозуміли, де та волонтерка, де та історія і де та людина. Знаєте, на одному кінці, знаєте, як кажуть, я вам скажу прямо, не встигнув пернуть, уже скажуть, що ти всрався на другому кінці. От, ну, так у нас воно працює. І що ці люди роблять? І далі вони роблять перепости. Або записують свої мнення. Ну, тут у людей також є різні наміри, хтось хоче дохайпанути, хтось ще щось. Без питання. Я до людей не маю жодного, скажімо так, претензій, я поясню з точки зору карми. Дивіться, наприклад, людина, яка не знає, що там насправді сталося, побачила ось цей резонанс, бере і робить перепост. Але, дивіться, тобто я тут навіть прописала декілька варіантів, ми зараз з вами їх розберемо. Да, не аналізують, дивіться, вони не мають інформації, вони не мають чого аналізувати. Дивіться, для того, щоб висловити свою думку, боже, забула, як це правильно сказати, мнення, ну, коротше, мнення, да, думку нехай буде, може хтось згадає, як правильно. Потрібно мати інформацію і в свій власний досвід, на основі чого ви можете, тобто ви маєте з цим стикатися, ви не можете розповісти, чи смачні шпроти, чи не смачні, якщо ви їх не куштували, ви розумієте? Якщо ви не куштували цю історію, нащо це робити? І далі, людина, яка не має до цього ніякого відношення, бере, робить перепост. А чому вона це робить? Вона, ну, я, звісно, ні чорта тут не розумію, але я зроблю перепост, щоб показати, що я свідома. І люди мені скажуть, ти молодець, ти за людей, ти підтримуєш, а от їх всіх поганих треба, значить, поливати бруд. Що насправді зчитує карма? Скажіть мені, будь ласка. Правильно, вона зчитає те, що людина дупля не відстрелює, що вона робить, навіщо вона це робить, для чого вона це робить. Але вона хоче, щоб про неї так подумали. Далі, є такі люди, які взагалі Так не думають. Ну от в чому парадокс? Я взагалі не розумію людей. От людина так не думає, вона не згодна з цією ситуацією, але вона робить перепост для того, щоб її просто не закидали от цим брудом. І от скажіть, будь ласка, людина, яка свідомо, яка в голові розуміє, що це неправильно, але це робить, тобто заливає, скажімо так, в почву ось цей бруд, що вона має отримати потім взамін? Скажіть мені, будь ласка. Мало того, що, дивіться, для того, щоб карма працювала, у нас має бути три складові, і між ними має бути знак дорівнює. Думка, слово, дія. Думка, слово, дія. Не можна думати одне, говорити інше, робити третє. А у нас люди роблять це незрозуміло для чого і від чого. Тому що в голові робиться зовсім інша історія. Або я патріот, я щас цією дією всім докажу, який я патріот. Бо тому що ж, ну, це ж заслуговує поваги, я ж перепостив, я ж показав, що ж це ж вона, дивіться, яка вона нехороша. Далі, з точки зору карми, яке насіння? Ви ж сієте роз'єднання, насіння роз'єднання людей. Тобто ви цю людину, про яку ви говорите, да, там погано зачасту, да, якщо ми зараз розбираємо ситуацію, ви робите так, що інші люди про неї також будуть думати погано. Ви роз'єднуєте людей. Ви розумієте, що це карма роз'єднання. Потім що трапляється в житті у людей? Розвалюються шлюби, скандали з родичами, з друзями, спілкувались, спілкувались, потім раз все, роз'єдналось. Чому? Та тому що ви... Вибачте, мегого, добрий вечір. Тому що ви посіяли таке насіння, ви ж роз'єднали інших людей. Далі, ви, не знаючи ситуації, вирішили висказати свою думку, не розуміючи, абсолютно не знаючи нічого, і ваша думка неправильна, неправдива. Потім уже ці звінення до одного міста, вибачте мене. От прям туди можна їх, з великої колокольні тако і скинути ваше вибачення. І у вас що відбувається в житті? Вдруг нежданно-негаданно хтось починає на вас лити бруд. Ви такі, боже, я ж свята людина. За що? Що? Як це таке могло статися? Чому ви так про мене думаєте? Бо я ж насправді не така. Раз, карма і прилетіла. Так от, в чому парадокс історії цієї? Що люди думають, що вони зараз все це зроблять. І головне, що, знаєте, дехто, знову ж, вибачте, сяду позручніше, маскує це під благородний мотив. А потім, ну я ж не знала. А для чого взагалі лізти туди, куди ви не знаєте? Це так само, як історія, наприклад, дівчинка. Ну, є різні дівчата, але давайте візьмемо так. Дівчинка там, ну, я не знаю, менеджер якась в офісі. Чи полізе вона ремонтувати водостік, якщо вона не знає? Полізе вона туди, щоб сказали, блін, яка ти крута, ти вмієш труби, крани, смісителі ставити. То полізе адекватна людина туди, скажіть мені, будь ласка. Це ніколи в житті вона не полізе туди, де вона не розбирається. Що вона може зробити, яку думку вона може висловити, якщо в неї немає інфи і навиків до цього.
Сьогодні, бачите, от я вам приготувала ефір, я про цей ефір ще зранку знала, ще до того, як побачила цей інфопривід, і відразу Боженька мені послав цей приклад з волонтеркою. І тепер всі, і саме головне, все позачищали, просто повидаляли. Просто, нібито й не було, да? Тобто людину облили величезною тонною бруду. І кожен, хто зробив перепост, до цього причетний. Ви думаєте, що карма не считає це? Считає. А потім думають, що вони все видалили, вимили, і все, і нічого не... Ви ж в карми не вичистите, розумієте? Немає делет кнопочки. Воно тако, карма тільки наслоює. Вона тільки записує. Це як магнітофонна касета. Там не можна нічого видалити і стерти. Воно просто буде в архівах пам'яті. Ось, в принципі, таку історію хотіла до вас сьогодні про карму донести. Якщо у вас є питання, давайте швиденько, хвилину чекаю, тому що я думала, що це все буде набагато швидше, а виявилося, що трошечки я люблю поговорити. Тому карма у нас працює тільки на рівні думки, на рівні наміру і на рівні істини. От знаєте, як часто кажуть, доброго дня, часто говорять, також на різних тренінгах, от, наприклад, задають питання і кажуть, от кажіть перше, що вам прийшло в голову. Перше, що вам прийшло в голову, тому що це є істина. Перше, що вам приходить в голову, це є істина. Далі вже ви змінюєте істину так, як вам хочеться. От запам'ятайте це от завжди. Тому, як би там не було, да, оця от історія про перше впечатлення, про там так далі, воно реально працює, тому що це істина. Проти істини не попреш. Все інше – це іскаження. Ось так от. Так, питання, бачу, немає. Давайте я вас зберігаю. Всім дуже вдячна, хто зі мною провів цей, можливо, когось обідня перерва. А я саме піду обідати. Все. Дуже вам дякую, гарного вам дня. Слідкуйте, будь ласка, за наповненістю тут. Так, тема дуже-дуже цікава. Да, то можна говорити дуже-дуже. Я можу говорити без зупину взагалі дуже багато. Але давайте на цьому ми закінчимо, якщо питань немає. Слідкуйте, будь ласка, за тим, що робиться ось тут. Тому що ручки, все, що ви робите ручками, воно все виходить звідси. Ви не можете зробити щось, допоки воно не з'явиться, допоки програмне забезпечення, да, як ми з вами говорили часто, о, Windows, Вінда стоїть ось тут, встановлена. Незрозуміло, хто її встановлював. Комусь батьки встановили, а ви ще переустановку не зробили. Комусь суспільство встановило, перепрошивочку треба зробити. Треба свою робити тільки перепрошивочку. Так от коли ваша вінда вам дасть команду забрати пальчик, бо каструля гаряча, тільки тоді ви заберете пальчик. Чому? Дивіться, чому є проблеми з нервовою системою? Ви знаєте, що у нас дуже багато нервових закінчень. Коли у людини є проблеми, особливо на це дуже впливають не психотропи, скажімо, ну да, можна назвати, тобто <clears throat> Я не буду називати це в ефірі, ви зрозуміли, да? Різні речовини. І нервові закінчення починають відмирати. Вони не працюють. І коли людина під цим ділом доторкається до гарячої кастрюльки, нервовий імпульс не передається сюди. І вона не забирає пальчик, розумієте? Так от, все у вас тут, абсолютно все. І карма працює ось тут, а не на рівні ручок. Все, дуже вам дякую, знову з вами прощаюсь. Гарного дня, люблю, цілую.